Боже, ми дякуємо Тобі справді за те, що Ти наш Бог, надійна опора, куди ми приходимо, де ми заспокоїмося. Боже, в тіні крил Твоїх ми заховаємося, адже тільки там є мир, спокій, ця радість, Господи, ми вдячні Тобі. Ця надійність, Господи, ми дякуємо Тобі. Як церква Твоя, ми просто в поклонінні перед Тобою, Господи. Ми не можемо в словах виявити і виразити цю подяку, Господь, цю хвалу і шану Тобі, тому що Ти Бог, який до цього часу нам допоміг. І ми сьогодні в цей вечір, Господи, ми поклоняємося Тобі і шануємо Тебе, Свята Трійця. Хвала Тобі, Господи, поблагослови надалі нас, хай буде ім'я Твоє прославлене, Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь. Присідайте, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Звичайно, хто буде дивитися це богослужіння в записі, хай кожного Бог благословить, адже немає нічого прекраснішого, як бути серед людей, які роблять все для того, я вірю в це і знаю, роблять все для того, щоб бути подібним на свого Господа, Спасителя Ісуса Христа. Тому що, справді, Його серце широке по відношенню мене. Його серце широке по відношенню тебе. І неважливо, в якому стані ти прийшов сюди, на це богослужіння. Можливо, багато турбот, можливо, різних переживань, тривог, подій, які, можливо, на протязі дня відбувалися в твоєму житті. Але коли ти приходиш в Церкву Христову, коли ти починаєш в смиренні свого серця шукати всемогутнього Бога, виражати і виявляти йому хвалу, подяку і шану, він, він приходить. Він починає вести тебе на цей зелений оазис. Він починає відновляти, душі давати твої сили і підкріплення. Він народжує в твоєму житті оцю віру, яка, знаєш, обов'язково приведе до Голгофського хреста. Вона обов'язково поставить тебе на коліна не для того, щоб принизити, а навпаки, щоб підняти, надихнути і запалити. І от тому сьогодні п'ятниця, Церква Ісуса Христа, Нове життя в місті Борислав, вона має особливий час, це молитовне служіння. Молитовне служіння, воно має в собі ідею, щоби кожен з присутніх на цьому місці, уявіть собі, зміг підняти свій голос до небес, висловити свою потребу, а церква, яка розважає і слухає, обов'язково підтримає того брата чи ту сестричку, яка підніме вголос молитву, щоб ми помолилися цілеспрямовано за ту потребу. Адже ми віримо, ми знаємо, брати і сестри, що допомога приходить тільки від Нього. Тільки від Нього. Бажання мого серця, я би хотів би зачитати Псалом двадцять другий, в когось, можливо, він двадцять третій або двадцять перший, в мене він двадцять другий. З першого вірша і нижче.
З другого, перепрошую. Псалом двадцять два, другий вірш. Написано такі слова. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою, але ж ти святий. Перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки. Вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Хвала нашому Господу. І тема моєї проповіді – мовчання – це також відповідь. Мовчання – це також відповідь. Ви знаєте, мої брати і сестри, кожен присутній на цьому місці, хто веде молитовне життя, хто має живі стосунки із Богом, хто має єднання, спілкування, хто веде оце, знаєте, молитовне життя з, е, е, в своєму житті, ти обов'язково в очікуванні. Тому що в кожного є потреби, навіть прийшовши сюди, в кожного є потреба, а найбільша, можливо, навіть потреба, яка сьогодні болить нас, як церкву Христа в Україні, це біль нашої нації і біль нашої України. І ми, ми приходимо, ми збираємося в Його ім'я, ми молимося, ми заступаємося, і кожен, хто приходить, він приходить з вірою і надією, що Бог, він обов'язково захиститься, що Бог обов'язково втрутиться в ту чи іншу потребу, про яку ти сьогодні молишся. І це нормально, тому що нема нічого найпрекраснішого, коли ти отримуєш відповідь від Бога. Ви знаєте, в моєму житті за цих одинадцять років, що я слідую за Ісусом Христом, були різні випадки. Я пам'ятаю, коли буквально, ну, декілька секунд молитва. Ми молимося за благословіння і за ресурси в служінні, які треба було великі. І за короткий час Бог посилав і відповідав. Ну є потреби, за які ти молишся, а Бог наче не чує, Бог не відповідає, наче ігнорить. І знаєте, на перших порах ти ще в вірі, в надії, ти з дерзновінням приходиш і ти переконуєш інших, що Бог він чує, Бог він обов'язково поруч, він, він не залишає, він не проходить повз, але відповіді так і немає. І от, знаєте, я думаю, що псалмоспівець, я по-особливому люблю цю книгу, тому що він, він, він розказує про різні періоди в своєму житті, духовні маються на увазі.
душевні. Різні події в нього в житті були. Підйоми, падіння, перемоги, поразки, відкинення, повстання рідних людей. Всяке переходив на протязі свого життя. І от оце свій досвід він е, пише в цій книзі псалмів. І ти, коли їх читаєш, ти обов'язково знаходиш подібну ситуацію, яка, можливо, була в твоєму житті, або буде, або, можливо, на даному етапі є. І от псалмоспівець, він говорить: Боже мій, Боже мій. Знаєте, це, це, можливо, такий крик душі. У вас бували молитви, коли ви просто кричите в небо? Коли ви... Це якась така особлива молитва. Їх, можливо, не так часто в твоєму житті є, але вони дуже запам'ятовуються і закарбовуються в твоєму розумі і в твоєму серці, тому що це були щирі слова. Це був вияв стану твоєї душі або твого серця. Я не знаю, що в той час переходив псалмоспівець. Ну і читаючи цей псалом, я бачу, що він просто з криком кричить в небеса: Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув? Скажіть мені, будь ласка, чи є подібні тексти в Біблії? Пам'ятаєте, Ісус Христос, Голгофський хрест, той, який переживав близькість Отця, той, який неодноразово зустрічався з Отцем на горі, коли він молився, в Гефсиманії, коли ангели йому служили, в пустелі, коли ангели його підбадьорували. Но приходив в його життя момент, коли він не переживає Бога, Бога Отця. Він відчуває оцей момент в своєму житті, якби покинутості самого Отця. Він не чує відповіді, він не, не чує підбадьорення, і він каже: Боже мій, Боже мій, ну нащо ти мене покинув? Давид, він продовжує і каже, слова, які я виражаю, вони наче ігноряться самими небесами. І через те, що Бог не відповідає в його життя, він не відчуває його присутності, це починає викликати неспокій в його серці, внаслідок чого, можливо, навіть і опускаються руки, і вже й не хочеться молитися. А більше того, може, сьогодні ти присутній на цьому місці і молишся не один рік за якусь потребу, можливо, за спасіння дітей, можливо, за рідних, я не знаю, за яку потребу сьогодні стоїш ти. Та більше того, ми, як українці, які, які вже третій рік стоїмо в проломі за нашу неньку Україну. Но війна не закінчується. І ви знаєте, якось є запитання, можливо, Можливо, народжуються якісь образи, нерозуміння Бога. Чому Бог так поступає по відношенню мене, по відношенню нашої країни? Різні, різні багато запитань, які, можливо, сьогодні турбують і забирають цей мир і спокій. Вони наче ці навязчиві птиці, які хочуть, знаєте, звести це гніздо сумніву в твоєму розумі. Оце гніздо нарікання, невірства і недовіри, відчаю, що, в принципі, переживав Давид. Але дивно, що він продовжує себе підбадьорувати. Він каже, ти святий Бог, і ти пробуваєш на хвалах ізраїльського народу. Так, можливо, сьогодні я тебе не відчуваю. Можливо, я не бачу відповіді на свої молитви. Но це не є підставою, щоб я перестав прославляти Бога. Алілуя! Брати і сестри, я би хотів би сьогодні сказати кожному, можливо, сьогодні ти не бачиш відповіді на свої молитви. Можливо, ти не бачиш результату своїх молитов. Хай сьогодні твої уста не перестануть славити Бога. Хай серце твоє, воно не перестане радіти в Бозі, хай воно не перестане шанувати Бога і дякувати за все, що сьогодні ти проходиш. Давид, він знав і він підбадьорував, що Бог неодмінно йому не допоможе. Так, можливо, сьогодні я не чую, не бачу, не, не, не спостерігаю. Але я все одно буду співати Богові. Я все одно буду славити Бога. Хороший приклад нам показує Даниїл, який також був навчений славити Господа, зберігати відданість йому. В його життя прийшли тяжкі випробування на відданість. І ви знаєте, можна було психанути, та ну що там, ну Бог зрозуміє, Бог прийме, Бог покриє. Ну, Бог наш добрий і любов. І взагалі я проповідник доброго Бога, я стою на те, що Він любящий Бог. Але попри це все, Даниїл, він, він, знаєш, він, він зберігає йому відданість. І він каже, так, святий, ти всемогутній Бог. Але навіть якщо ти не допоможеш на даному етапі, я все одно буду продовжувати слідувати за тобою. Читаючи цей псалом, ми бачимо, що Давид, він себе наче переконує, незважаючи те, що я не чую Бога, він не чує мене, але я продовжую робити те, що я й робив до того. Тобто я починаю славити Бога, я перебуваю в хвалінні, я перебуваю в єднанні із ним, і з церквою, один із одним.
І більше того, він ссилається на досвід своїх батьків. Каже, <clears throat> мої батьки, вони надію складали на тебе, і ти їм допомагав. Брати і сестри, візьміть на себе відповідальність. Ділитися своїми перемогами. Діліться, розказуйте своїм братам і сестрам в церкві, як Бог вас почув. Одного разу, коли ви молилися, всі давали, ставили крапку. А ви стали на коліна, ви підключили свою молитовну групку, з якою ви ділитеся своїми потребами. Вони стали в проломі, вони помогли вам, вони понесли вас, можливо, або вашу ситуацію на руках молитви. І Бог втрутився, Бог почув. Розказуйте такі свідчення, народжуйте в церкві і в братів, сестер цю віру, яка продовжує знову діяти в житті кожного християнина, тому що без віри Богу догодити не можна. І як важливо сьогодні підбадьорувати. Автор до євреїв каже, ви заохочуйте один одного, ви, ви, під, ви, ви надихайте один одного оцими прекрасними свідченнями. Якось так сталося, в мене є <clears throat> друг, ми разом виросли, разом в гріху були. І якось разом ми почали йти за Богом, у нас не получалося. І вже, ну це вже роки пройшли, і якось от Бог вже мені допоміг, одинадцятий рік, я йду за Ісусом. Знаєте, а от кожен раз, коли я говорю з, з, з мамою свого друга, вона плаче в трубку, каже, Саш, ти знаєш, я вже опускаю руки, я не знаю, вже Бог тобі поміг. Ти вже стільки років ідеш, а мене наче Бог не чує. Мій малий далі ще гірше і гірше. Лікарня за лікарню, туберкульози, всякі погані е, ідуть діагнози, колонія за колонією. Нічого в житті не міняється. Абсолютно. І не хоче міняти. І ви знаєте, от коли ти чуєш такі моменти, все, що ти можеш сказати, продовжуйте молитися так, як свого часу моя мама тринадцять років. І Бог її почув. Я вірю в Бога, який чує молитви Церкви Христової один одного. Тому, мої брати і сестри, що би у вас в вашому житті не коїлося, продовжуйте славити Бога, продовжуйте бути вдячними Йому, продовжуйте вірити в Бога, продовжуйте довіряти Йому. Що би не сталося сьогодні в житті, продовжуйте підбадьорувати своїх братів і сестер. Навіть коли ви приходите скорше в церкву, підійдіть і розкажіть свідчення, як Бог діяв на протязі тижня в вашому житті. Це надихає. Я захоплююся тими свідоцтвами, коли я чую брати і сестри, коли свідкують. Тому хай Бог нас в цьому благословить.